Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Cadillac S R X дві тисячі одинадцятого року випуску за ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний автомобіль надійним бензиновим двигуном роби-, робочим об'ємом три літра. На автоматичній коробці передач. Так він у нас виглядає. Є у нас безключовий доступ. Автомат, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, штатна магнітола, камера заднього вигляду, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, тут це все присутнє. Також власник доставив ще газ четвертого покоління. Є у нас панорамний дах, дверні карти в ідеалі, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, дверні вставки на всіх дверках. Так, задній ряд, шкіра чорного кольору в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Є підлокітник, підстаканник для задніх пасажирів. Дверні карти, нагадую ще раз, в ідеальному стані. Стоїть на вісімнадцяти легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Так він виглядає по колу. Є передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Пригнався до нас з Сполучених Штатів Америки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Було невелике пошкодження по передньому лівому крилі. Фактично має всього-навсього два косметичних підкраса. Знаходиться даний автомобіль за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна підібрати в кредит або скористатися послугою Trade-In.